Так, 92, 104 кіпулька. 104 комплект, 6 одиничок в одному. 122, 128 футболочка. 104 на 4 рочки комплект. Такі джегінси класні літні на 8-9 років. Шорти класні, 164 джинса, супер. Такі шортики 158 хлопчик, комплект 104, типу піжамки. Ну, просто комплект рубчик. Так, 110 шортики, 128, 110. Такі велосипедки 146. Це еластик такий темно-сірий. Знаєте, цю модельку дуже крута. 134 шорти на двониточку. 116 шортик, комплект з 5 одиничок, 5 одиничок. 6-8 комплект двоє шортів, дві футболочки. Далі такі 25 розмір. 98 5 одиничок шортиків. 5-6, 4-6, вибачаюсь, 3 в одному. Шортики, маєчка, комплект такий і футболочка. Далі такі 2-3 роки платічко з трусиками. Так, 4-6 паєточки перевертаються класно. Така планета, виходить, ну, дуже класні паєтки, до речі. 134, 140. Давайте я одні покажу, відкрию. От, дивіться, яка крута. О, бачите, планета. Так, далі 3-4 сарафанчик, комплект на дівчинку, шортики, такі літні, високі посадочки, типу така блузка. Далі комплект 104 з шортиками, бодік такий, 122, 98, футболочка, 10-12, 6-8 комплект 3 одинички. Далі комплект такий з жирафіком 122, 128, 6-8. Це у нас футболочка і спідничка. Так, футболочка, це футболочка, це така класна з метеликом, дуже красивий такий світшотик, він, до речі, йде на двониточку такий, тоненьку. Класний. Базова 6-8, така футболочка з надписом, фонаричком. Ну, коротше, це не просто базова, там така гарна вона, відкрию, покажу, зроблено так, бачите, прикольно, дуже стильна вона така молочного кольору і такий класний рукавчик. Далі таким фонариком рукавчик 110, 116. Ці футболочки тут також, по-моєму, якщо не помиляюсь, 8, 10 і 4, 6 в двох розмірах. Комплект три одинички такі. Тут теж маєчка йде, по-моєму, шортики чи спідничка і класна така футболочка, дуже гарна. Вільветки 9-10, футболочки 4-6, 110, такі штанішки, як на мене, унісекс літні жаточка, такі літні джогери, хлопчик 12-13 легесенькі, комбінезончик H&M на бретельках, дівчинка, і ще одна футболочка, розмір 110-116.